Ще один крафтер, якому поставили двигун 2.7 647. Ось так все зроблено під капотом. Оригінальні кронштейни двигуна, цілий патрубок, вихлопна труба, патрубочок цей підібрали, ось тут всі дротки є. Нова муфта, новий термостат, нова помпа, новий дифузор. Виглядає під капотом все як оригінал. Не видно, що тут стоїть зовсім інший двигун. Взагалі, зараз заведу. Мотор, до речі, в ідеальному стані. Працює просто дуже тихо. Обнулили щиток приборів, перевірили форсунки, поставили також додатково клієнтові мультимедійну подушку, щиток приборів, але мерседесовський. Це все клієнтське є ось тут. Ну і ось так. Зараз зробимо тест-драйв, покажемо круїзик. Як тихо працює двигун. Просто ідеально. Тут не знаю, тут тисяч, напевне, там 180, не більше. Всі системи в автомобілі, які є, вони всі працюють. Так, ремінь. Прийдеться через шию. Є. Легенький тест-драйвчик. Коробка 651 через перехідну плиту. Звісно, я думаю, показувати немає смислу, як їде крафтер, як їде 2.7. Він, до речі, не чіпований, але клієнт каже, зробив стокове, типу, ми зробили без чіпу. І от круїзик. Забираю ногу з педалі, і круїзик працює. Ще один щасливий власник на дорогах України. І якщо хочете бути ним ви, телефонуйте. Поставимо 2.7, 3.2, 3.0, в 906 спринтер і так само в крафтер.